Ліси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Друзі, всім привіт! На зв'язку Viper. Ось і закінчився клановий турнір, дещо я хочу вам показати. На цьому клановому турнірі зустрілось два клани. Один клан із найбільшого українського альянсу Київ, другий клан – це найсильніший український клан рейду Фері. Що вони зробили? Вони вирішили зробити нічию на клановому турнірі і цим самим показати, що ми, українці, між собою не воюємо. У нас ворог тільки один. Дивимось. Переглянути результати. І як ми бачимо, рівна кількість очок і в тому, і в іншому клані. Давайте ми заберемо кланові нагороди. Подивимось, що у нас тут впало. Перстень ящеролюдів, перстень орків, стяг вищих ельфів із швидкістю. Можливо, буде на арбу. І також стяг ящеролюдів. Можливо, якісь проки попадуться і можна буде зробити перековку. Ось такі нагороди. На моїй пам'яті це друга спроба зробити нічию, яка завершилась добре для обох кланів. Друзі, ще раз вітаю два клани із перемогою, із отриманням хорошої біжутерії. А на зв'язку був Viper. Дякую за перегляд і до зустрічі. Па-па!
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.